Кум відкрив дорогу іспаномовним в Україні, додав Назар. Чому ви приїхали в Україну? Я вірю в суверенітет та свободу українського народу, відповів Аргенто. За страждання та біль стількох дітей і літніх людей, які були змушені залишити свої землі, сказав капітан. Кажуть, що приїхали захищати Україну від усього, що чинить Росія, і через те, що страждає наш народ, переклав Назар. Це був батальйон, який не здавався і не брав полонених. Каже, що найбільше його вразило це те, що в Карпатській Січі ніхто не здається, ніхто не кидає побратимів і тут не беруть у полон, переклав Назар. Чи підтвердились очікування щодо Карпатської Січі? Виправдались більше, ніж очікував. Цей батальйон – це щось неймовірне. З погляду вірності, боротьби, братерства та довіри, сказав Аргенто. Саме те, що мені було потрібно, відповів капітан. Що ви можете сказати про свого сотенного? За британцем Микола Пресняк, хоч у вогонь можна йти куди завгодно, переклав Назар. Які ваші найяскравіші враження про батальйон? Кожен день добрий, відповів капітан. Кожен день у Карпатській Січі добрий, сказав Аргенто. Але я ніколи не забуду цей танк, додав Аргенто. Ніколи не забуду, як затрофеїли танк, пояснив Назар. Росіяни кажуть, що туди, де Карпатська Січ, вони не хочуть заходити, що там, мовляв, шість чи сім тисяч вояків, усміхнувся капітан. Де Карпатська Січ, кацапи не хочуть заходити, бо думають, що нас тут шість-сім тисяч, переклав Назар. Як вам воюється пліч-опліч з українцями? Українці – воїни від серця. На світлині друг Панама і друг нас. Світлина, ну і палітурка, книга «Хоробре серце» Олега Куцина. Назва статті Романа Коваля «Українці, воїни від серця» про книгу командира Карпатської Січі Олега Куцина. Слава героям рубрика прочитали ми, а ми продовжуємо знову ж таки. І тут у нас рубрика «Орієнтири». Сьома сторіночка, Київ проти Москви, рубрика «Орієнтири». Заповіді Степана Ленкавського, Олександр Скрипник. Здобудеш українську державу або згинеш в боротьбі за неї. Нині ці слова промовляють на вишколах вони воїни бригади спеціального призначення «Азов», третьої окремої штурмової бригади та інших підрозділів Зе Се У. І це неабияк мотивує. Це перша з десяти заповідей із декалогу ОУН. За радянських часів декламування заповідей українського націоналіста вважалося крамолою. Ті, хто це робив, потрапляли на гачок органів ка ге бе, підлягали профілактиці чи то й арешту. А автор декалогу ОУН безсумнівно підлягав розстрілу, якби його змогли знайти і арештувати, але не змогли.
За проголошення будь-якої фрази з декалогу ОУН, ОУН сьогодні так само рашисти не пощадили б нікого, як і за гасло «Слава Україні». Бо кожна наскрізь просякнута українською кров'ю, українською ідеєю, українською мрією. Йдеться про Степана Ленкавського, який сформулював ці заповіді у свої двадцять п'ять років, який став на чолі ОУН революційної після вбивства Степана Бандери. тридцятого жовтня пам'ятна дата з дня його смерті. Заглиблення в розсекречені документи з архіву Служби зовнішньої розвідки України дає змогу зрозуміти, чому ж автор декалогу ОУН був таким небезпечним для радянської влади, чому мав організаційний псевдонім Залужний, а побратими по справ... по-дружньому називали його професором. Оперативній справі на нього чекісти дали назву «Сухий». В агентурних повідомленнях характеризували як людину, яка невимоглива до своїх потреб, задовольняється найменшим. Від організації на своє життя брав стільки, скільки було потрібно, щоб лише проіснувати. Де в чому подібний аскету. Він справді усього себе присвятив боротьбі. Не мав ні сім'ї, ні власного житла. У повоєнний період Степан Ленкавський мешкав в Німеччині, був членом проводу закордонних частин ОУН, курирував військовий сектор, зокрема розвідку і контррозвідку. Впродовж тисяча дев'ятсот п'ятдесятих, тисяча дев'ятсот п'ятдесят перших і тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого років очолював провід ОУН. Помер тридцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року в Мюнхені. У радянський період його ім'я піддавали забуттю. Попри це, його десять заповідей українського націоналіста не переставали бути морально-етичним кодексом для сотень тисяч учасників національно-визвольної боротьби за незалежність України. І досі вони не втрачають своєї актуальності, вдумаймося в них. Не дозволиш нікому плямити слави ні чести твоєї нації. Пам'ятай про великі дні наших визвольних змагань. Будь гордий з того, що ти є спадкоємцем боротьби за славу Володимирового Тризуба. Ненавистю і безоглядною боротьбою прийматимеш ворогів твоєї нації. Пізнаваймо незнані сторінки нашої історії і шануймо тих, хто усі часи боровся за її свободу. Так, друзі, і зараз переходимо також до важливої статті, сторіночка шість, рубрика «Напрям». Сторінка шість, рубрика «Напрям». Шлях перемоги, Київ проти Москви. Підстави і цілі націоналістичного виховання. п'ятого листопада минуло сто, минула сто чотирнадцята сто чотирнадцята річниця від дня народження провідного діяча ОУН, одного із ідеологів українського націоналізму Дмитра Мирона Орлика. Пропонуємо вашій увазі уривок із його найвідомішої праці «Ідея і чин України», присвячений, присвячений справі виховання молоді, актуальність якого не втрачена під сучасну пору. На вихованні вартості й чинності треба дивитися під кутом нерозлучної органічної зв'язі з нуртуючими потребами даної нації на тлі даної епохи, в теорії та практиці. У систематиці й методиці виховні вартості й чинності є органічним витвором духа, характеру, історичної дійсності, культурно-цивілізаційного рівня, потреб і змагань даної нації і даної епохи. Виховання мусить брати під увагу конкретних живучих і діючих людей серед даної національно-суспільної дійсності, що цілою своєю істотою зв'язані з життям даного народу, з його надбаннями, потребами та змаганнями. Отож, виховання у своїй генезі, підставах, методах і цілях творить одну нерозлучну цілість з цілим національним життям. Тож, з одної сторони, ціле національно-суспільне життя зі своїми надбаннями, вартостями, звичаями, порядками й установами відповідно несвідомо або свідомо виховує і відповідно наставляє людей. З другої сторони, виховання, формуючи людей, впливає на формування і розвиток національно-суспільного життя. Тому при розгляданні проблеми виховання треба взяти під увагу цю подвійну функцію виховання, стихійну виховну чинність національно-суспільних впливів і планово зорганізоване виховання й освіту. Тільки ідея нації й добро нації можуть стати джерелом, підставою і ціллю виховання. Бо національна спільнота охоплює в собі розвоє, розвоєву тяглість і духовно-ідейну єдність надбань і творчості всіх поколінь, творить органічну цілість всіх ділянок життя, всіх верств і суспільних груп, творить одну духовно-суспільну підставу до дальшого розвитку і дальших змагань. Тільки ідея національної суспільності в'яже Органічно виховання з даною духовною й суспільно-історичною дійсністю та з усіма ділянками й потребами життя в одну нерозлучну цілість з родиною, культурою, релігією, з політикою, державою і з правом та господарством. Тільки ідея нації в'яже виховування з надбанням минулого, з потребами сучасності та зі змаганнями за та творчістю майбутнього, надає їм розвоєвої тяглості й єдності. Через націю набирає виховання історичності все всеобіймаючості та впливу на формування історичної дійсності, надто всі пориви духа, серця, волі, почувань і думки, всі надбання праці та творчості, всі змагання цілого ряду поколінь одної національної спільноти творять величезний морально-виховний капітал для грядущих поколінь. Національні вартості – це великі етично-виховні вартості, тому виховання мусить прямувати до того, щоб як одна з форм вияву національного життя спричини, спричинитися до зміцнення і розвитку всіх сил і вартостей національної спільноти. Виховання мусить прямувати до формування сильної зорганізованої волі нації до життя, владарності, могутності та творчості, мусить спричинитися до розбудження, визволення і оформлення життєвих національних енергій, до зміцнення духовно-моральної, суспільно-політичної єдності всіх поколінь і суспільних груп, до формування спільних національних почувань, спільної національної духовності та свідомості, до плекання суцільної національної психіки, національного характеру та всесторонньої творчості. І так, націоналістичне виховання має зміряти до формування сильного владарного національного характеру, суцільної національної духовності, одної великої соборної української нації на підставі одної національної ідеї та всеобіймаючого світогляду понад усі історичні, партикулярні, класові, партійні, громадські суперечності, понад усі кордони й ворожі затії, щоби підняти Україну з упадку й розбиття до нової могучості та творчості. А щоби піднести Україну з упадку нового поневолення і розбиття до визволення всіх сил, всестороннього розвитку та збудування власного державнотворчого світу, мусить виховання поставити собі друге засадниче завдання – формування нового типу української людини. По-третє, націоналістичне виховання має зміряти до формування і защіплювання в житті нових духовно-моральних, світоглядових, культурно-цивілізаційних і суспільно-політичних вартостей на зміну ворожого матеріалістичного совітського світу та творити новий світ українського ренесансу. Виховна чинність українського націоналізму проявляється у двох напрямках. З однієї сторони, треба так уложити ціле національно-суспільне життя, так зорганізувати і поставити всі ділянки культурно-цивілізаційного, морального, релігійного, політичного, державного, соціально-економічного, громадського, родинного, товариського та приватного життя, надати їм такі форми, зміст, напрям і ціль, організувати і вести так революційно-державницькі змагання, працю і боротьбу, щоби формувати та зміцнювати сильну суспільно активну волю, глибокі почування та свідомість в одній, в один суцільний сильний характер і силу нації на української та української людини. З другої сторони, дати в теорії та практиці нову систему національно-волюнтаристичної педагогії та програму й орієнтацію суспільного шкільництва, що відповідала б духові, духові потребам і змаганням української нації та досвідові новим здобуткам сучасної педагогії та психології, що цінує й опреділює націоналістичне виховання. Націоналістичне виховання має за свою підставу й ціль добро, силу та творчий розвиток національної спільноти, а в нації всебічний розвиток суспільно активної особовості. Націоналістичне виховання має плекати і розвивати національно-державницькі, владарні, героїчні, первинні й сили, щоби Україна не була тою історичною чайкою, що скиглить над зруйнованим гніздом при битій дорозі, але показала давню левину силу, щоби стала знову володарем і творцем нового могучого життя.
Зокрема, владарні, творчі, первні, волелюбчині, є слабо розвинені у вдачі українського народу внаслідок довголітнього поневолення й історичних переживань. Плекати сильну волю могучості, владарності та творчості в рамцях залізної моральної дисципліни й суспільної зорганізованості, національної самостійності й солідарності під кутом великої ідеї та добра нації. Сила й витривалість волі, залізна дисципліна і зорганізованість, почуття самостійності, самодіяльності та владарності духа, агресивності та здобування щирої праці та боротьби, радість труда, культ сили, твердість, мужність, почуття обов'язку і відповідальності – оце прикмети, що їм, їх нам треба.